Друзі, ще одна така, знаєте, доволі цікава деталь стосовно е, так званого параду перемоги в країні ворога. Е, багато хто каже, чому не відбулося удару Б П Л А в той момент. Е, штука в чому? Штука в тому, що після е, останньої історії з Б П Л А по Кремлю е, ворог доклав чимало зусиль до того, щоб е, на парад перемоги приїхав не тільки президент Киргизстану, як планувалося від початку, а й інші лідери. І так сталося, що приїхали лідери Казахстану, попри те, що Казахстан перекрив е, реекспорт підсанкційних товарів е, в країну ворога, але все ж таки їх лідер приїхав. Е, лідер Вірменії приїхав, бо він залежний по питанню Карабаху від ворога. Звісно ж, приїхали інші, ті самі Киргизстан, Білорусь, вони приїхали за грошима. А ви ж розумієте, що будь-яка атака в цей момент по Червоній площі, наприклад, вона прирівнювалась до атаки на лідерів інших держав і членів О Д К Б, так званого. Відповідно, найбільше в будь-яких ударах по Червоній площі була зацікавлена саме наша країна-ворог. Відповідно, друзі, все відбулося так, як має відбутися. Це не вплине жодним чином на те, що Б П Л А стабільно б'ють по логістиці ворога, в тому числі на території ворога. Продовжуємо, друзі, битися за перемогу. Слава Україні! Переможемо всіх!